Наш музей існує вже фактично 7 років. І починався він дуже динамічно, розвивається дуже успішно, і в нас щоразу є дуже багато відвідувачів. Я думаю, що глиняни мають велику перспективу, оскільки вони отримали статус елемента нематеріальної культурної спадщини України. І зараз оцей проєкт покликаний до того, щоби в Глинянах започаткувати ткацьку школу. Так як колись ремесла в Глинянах, промисловий виріб ремесел починався з ткацької школи, так за 130 років ми знову відроджуємо ткацьку школу, яка державою була створена 1894 року. Хоча Филимон Решетилович, який задумав випускати візерункові тканини, він для того, щоб це зробити, в 1885-му започаткував товариство, а 86-й чи 87-й вже була ткацька школа при товаристві. І директором цієї школи був Іван Юрайда. Коли ж утворилася промислова, не промислова, державна школа візерункового текстилю, той самий Іван Юрайда очолив цю школу. Зараз ця школа є при фірмі Зена Глиняни Арт Студія за сприяння місцевої влади. Місцева влада пішла нам на зустріч і для того дала нам приміщення в тій же ж ткацькій школі, які ми трішечки змогли відремонтувати, а трішки ні. Отже, будемо старатися зробити так, щоб ця школа набрала молодих учнів, молодих, і почали ткати візерункові тканини, так як колись. Бо зараз випуском візерункових тканин займаються Пилипів Ірина, Ольга Новак в музеї, які чуть ремізні тканини, зокрема крайки, гарасівки, якісь там візерункові невеличкі серветки. І килими випускає фірма Зена Глиняна Студія, які завоювали великий вже резонанс є у Європі, зокрема в Польщі, і поляки дуже вже встали в чергу за глинянськими килимами. Тому для того, щоб розпочати таку ткацьку школу, Олеся Ігорівна Дацко придумала ось цей проєкт, виграла грант, і фактично ви всі є співучасниками творення, відродження Глинянської ткацької школи. І, звичайно ж, Бахмут Український, починаючи з 2014 року і дотепер, є активним учасником великого процесу, щоденного, погодинного, поетапного, який для глинян теж має важливе значення. В 2015 році була чудова виставка «Код як називається?
Генетичний код Бахмута.
Генетичний код Бахмута, де тут була прекрасна виставка, організована пані Світланою, були чудові майстер-класи, які сприяли тому, що наші наукові співробітниці користають з ваших знань і таким чином популяризують і ваш мистецький доробок. Ну і зараз, коли ми зібралися таким великим гроном, я думаю, результат, очевидно, буде. Те, що ми покажемо 21 липня, очевидно, може когось спонукає до дальшого розвитку, до набуття знань і приходу на науку до ткацької школи. Так що дякуємо Бахмуту українському, нашим соратникам, людям, з якими ми товаришуємо багато років і які нас завжди підпирають тоді, коли нам це обов'язково треба.
Дякую.
Тому, Олеся Ігорівна, дякую вам за те, що ви дали фінансову можливість це зробити.
Ну, це не я.
Ну, і дякую всім учасникам, які так щиро відгукнулися на цей проєкт і так активно взялися до роботи. І я думаю, 21 числа ми побачимо, що нам скажуть.
Ну, я хочу сказати, що фактично цей проект має дуже чудову назву, яку придумала Марина з Хорватії, до речі. Він називається «Ремесла як форма стійкості». Напевно, стійкість – це те, що на сьогодні є чи не найважливіше для кожної людини, для кожного осередку і для держави. І, власне, оцей проект, він був, власне, орієнтований найперше на те, щоб сфокусувати оці потенціал цих ремесел для тих, хто постраждав від цієї війни найбільше, для внутрішньо переміщених осіб. І, власне, коли ми говоримо про Бахмут як фортецю стійкості, то ремесла, які там жили, вони дійсно про стійкість. Тому що, як казав колись мій дід, за одного східняка-патріота 10 західників дають. І реально це правда, тому що бути українським патріотом на Сході було і, напевно, є набагато важче, ніж бути тут, де ми зараз. Але цей проект для того, щоб те все, що ви з собою взяли, а я знаю, що кожен з вас, коли виїжджав, перше, що брав ці свої творчі здобутки, ці вишиванки, те, що творить оцей ваш генетичний код. І, напевно, це показово, що ви тут, на цьому проєкті, бо дуже важливо його ретранслювати далі. І я дуже тішуся, що цей проєкт дасть можливість його ретранслювати і в Україні, але і за кордоном. Тому дякую вам за вашу титанічну працю, за вашу величезну душу і основне за ваш приклад стійкості. Бо чесно, так як ви надихаєте інших, це просто можна тільки захоплюватися. Тому дуже-дуже вам дякуємо. Дякуємо Бахмуту українському, всім бахмутянам, ми вас дуже любимо, і всім, хто був змушений залишити свої домівки, але лишився собою і головне, працює далі, творить далі. Бо це порятунок і для вас самих, але це дуже великий порятунок для держави. Дуже-дуже вам дякуємо, можна вас
Дякуємо.
Я би ще
обіймати.
І вам дякуємо.
хотіла дати слово Ірині і Олі.
Так.
Просимо ще вас.
Це дві наукові співробітниці, на плечах яких фактично лежить наш музей.
Так.
Знаєте, це є в одній особі багато професій. Так. І найбільша їхня заслуга тут, що вони завжди з усмішкою зустрічають всіх, хто приїжджає. І якщо хтось хоче навчитися якогось ремесла, терпеливо все це показує. Тому слово вам.
Ми щиро дякуємо за слово. Ми дійсно є надзвичайно сьогодні щасливі, адже незважаючи на ті важкі дні, які переживає Україна, все ж таки ми бачимо оцей скелет стійкості, який зібрався в нашому музеї і в наших глинянах. Бо в перший день, коли почали сюди пленеристи, які беруть участь в цьому надзвичайно важливому проєкті, знаєте, той з Миколаєва, той з Бахмута, той з Києва, але настільки дружня атмосфера, настільки обмін думками, настільки креативні. І от перебуваючи цей процес поруч з кожним учасником, відчуваєш ту єдність України. І ми не ділимося на схід, на захід. У нас Україна єдина, у нас Україна в серці, бо незважаючи на те, що ми є зараз вдома, але внутрішньо переміщені особи, вони мають цей дім в своїх серцях. Так, вони покинули все найрідніше, але вони ту частинку своєї домівки забрали поки що в більш безпечніші місця. Але вони не покидають України, і це видно. Це видно з їхньої праці, це видно з їхньої оцієї любові. І знаєте, коли спільно в нас всіх одна тільки єдина мета, і ми бачимо, і таке Україна буде, Україна переможе, незважаючи на все, бо ми є єдині. Бо Бахмут – фортеця, та Маріуполь – фортеця, інші міста, Харків – фортеця, Нова Каховка – фортеця.
Нова Каховка,
Тобто, так що, так, кожне місто дійсно є надзвичайно, так.
Запоріжжя фортеця. І наша дівчинка є з Луганщини, теж фортеця.
Теж фортеця, бо у нас пані Катерина теж з Луганська, тобто ми бачимо оцю єдність нас всіх, і тому цей проект є дуже важливий, і дякуємо кожному, хто дійсно долучився і до написання, і ми зі своєї сторони стараємося хоч трішечки зігріти, знаєте, об'єднати, щоб ця наша спільна думка, вона єднала нас всіх. Дякую.
І пані Оля що скаже?
Ну, мені дуже приємно бути в такому цікавому товаристві, що дуже багато, як Бог дав скільки людей, стільки думок і стільки творчих особистостей, з яких, як особисто для мене, дуже цікаво почерпнути від них щось цікаве, так як Іра вже сказала про про Україну, про музей, то мені ж тут нема вже що додати, але от мені цікаво просто з вами, як з особистостями. Кожна має свою думку, свій характер, свою харизму, і мені цікаво з ними поспілкуватися, почерпнути щось для себе і покажу щось своє, те, що кожен чимось живе, кожен щось показує. Так що будемо надалі співпрацювати. Я надіюсь, що це маленький початок цього, а це виросте довгу, плідну співпрацю і надалі. Дякую.
А можна представити? Ірочку представили і Олю. Пані Олеся Дацько, ви доцент.
Так. Я є завідувачкою кафедри менеджменту мистецтва Львівської національної академії мистецтв. До речі, Іра і Оля є випускниками нашої кафедри також. Та. Я є докторкою економічних наук, доценткою і зараз виконувачкою голови громадської організації Центр суспільних інновацій, яка є, власне, учасником цього проекту офіційно, співподавачем гранту з хорватськими і італійськими партнерами.
І пані Олеся є тією, хто проводила, ініціювала семінар, який ми багато з нас хто бачив, дрони, а потім стадіони. І вона ще є зберігачкою культурної спадщини, архітектурної культурної спадщини Львова. І ми дуже багато у неї вчилися. От, друзі, я хочу, щоб ви просто з нею познайомились. От тепер майже якби воочию.
Вітання Бахмуту українському.
І пані Зиновія Шульга, у вас стільки регалій, скажіть, будь ласка, самі.
Ой, я дуже дякую. Знаєте, я вродилася в Глинянах. І моя найбільша регалія – це глинянка. І все, що я ціле життя роблю, було посвячено тому, щоб в Глинянах знову відродилося художньо-промисловий текстиль. Це не дуже просто, але це дуже важливо. Бо не тільки дає працю для місцевого населення, воно маркує нас як націю висококультурну. І тепер, коли ми з Олесею і з Марією повезли роботу до Лодзі, роботу, яка отут у нас лежить, така вже знищена часом, зерна Юзефа Чайковського, польського художника, то підходили до нас і сказали, як колись глинянські килими на найвищому рівні. Для нас це була величезна похвала. Ну, а знаєте, я живу довго, я є професорка Львівської національної академії мистецтв, працюю на кафедрі художнього текстилю, є головою секції художнього текстилю при Львівській національній організації Українського національної спілки художників України.
Національній спілці художників України.
Ну і авторка міжнародного етномистецького проєкту «Екологічний ракурс», який фактично сприяв тому, що ми щороку зустрічалися, ми говорили про мистецтво, ми напрацьовували методи, як його зберігати і розвивати, ну і маємо в результаті нематеріального статус елемента нематеріальної культурної спадщини глинянського візерункового текстилю. Наступна мета – відродження ткацької школи в Глинянах. І дякую вам всім, що ви допомагаєте це зробити.